Настав час мити вікна, поки ще тепло. Робот-мийник вікон з AliExpress. Робот не простий, а розумний. І цього разу я купив для вас квадратного робота. Минулий раз показував круглий, ви сказали, що то все херня, тому що він не миє в кутиках. Цей має вже мити в кутиках. Подивимося, як буде мити. Так, по комплекту ми маємо три ось цих штуки змінних. Напевно, ще має бути на самому роботі інструкція, як правильно підключити цього робота. Шнурок. Якщо все настільки буде погано, щоб можна було затягнути на шиї, це я жартую. Ось так виглядає суперкрутий робот. Дивіться, ручка з шкіри крокодила. Тепер вже є 4 рушничка на липучці. В тому роботі круглому там дуже незручно, тому що ті ганчірки потрібно вдягати, вони на резинці, дуже це все важко вдягається. Тут все легко і просто. Зняли і чистесенько собі сюди приліпили. І все. І не паритись. Круглий робот їздив по склі за рахунок тих кругів, що він присмоктувався, а цей робот буде їздити на гусеничному ходу. Споживання 24 вольта 3 ампера 72 ватта. В комплекті йде сам блок живлення. Пляшечка, де будемо заливати рідину для миття вікон. Ось, будь ласка, блочок ось цей. 24 вольта 3 ампера 72 ватта. Пультик для керування вручну і виставлення автоматичних програм. Без батареючок потрібно буде вставити батареючки. І тут все я вам потім покажу, куди, як і він що працює. Чим крутий цей робот від попередньої моделі? По-перше, форма квадратна. По-друге, усі круги, що в попередньому крутилися, тут вже нічого немає і розводи він не буде залишати на склі. Вся ось ця гусяночка, що буде ходити по склі, вона буде витиратися цими же ганчірочками. Далі підключення до додатку Tuya або Smart Life для контролю і керування. Далі заливається ось сюди в цей бачок миюча рідина для вікон, і він не просто пирскає, розпилює, як в минулих роботах, а він робить туман. Робить туман з однієї сторони і з іншої, чого не було в попередніх моделях. Технічні характеристики робота. Робоча напруга 100-240 вольт, потужність 72 Вт, вбудована батарея 650 мА. Да, тут є акумулятор, у разі того, якщо відключать світло, а в нас це роблять постійно, то він у вас не відпаде, не впаде, не розіб'ється. Він на акумуляторі буде висіти до того часу, там декілька хвилин, поки ви його не заберете і не відліпите. Він про це вам все скаже, тому що він розумний. Ну і плюс до того він буде прив'язаний на шнурку, так що нікуди він не відпаде. Далі, сила всмоктування 2500 паскаль, вага 1300 кг. Вмикаю робота в розетку, сигнал, і зараз прив'язуємо до телефону.
Welcome to use our window.
Robot, please tie the safety rope before starting.
Жіночка каже: "Ласкаво запрошую мити ваші засрані вікна".
Do not use this in rain and wet weather.
Саме так воно переклало. Як підключити робота? Заходите в додаток Smart Life або Tuya, натискаєте "Додати пристрій", натискаєте ось тут, і все. І він одразу вже конектиться. Тобто тут, бляха, дивіться, буквально пару секунд, і все, і робот вже, і робот вже, і робот вже, і робот вже прив'язаний. Інструкція, як почати користуватись роботом. Берете шнурочок з карабіном, прив'язуєте його до батареї біля вікна. Заливаєте миючого у робот. Спочатку покажу вам на дзеркалі. Притуляєте його до скла, затискаєте кнопочку. Відпускаєте. Все, робот висить. Далі можна з пульта, можна з телефона. Натискаєте просто.
Start cleaning.
І вона каже: "Start cleaning", і пішов. І пішло миття. Дивіться. І зараз Петровича тут просто буде ідеальне дзеркало. <laughs> Головне, щоб він, як то кажуть, не навернувся разом з дзеркалом. <laughs> Ото ще буде дуже обідно. Дивіться, розпилює, не просто пирскає, а дає туман. І це дуже круто. В дві сторони. Та просто буде ідеал. Якщо для зеркала, то це буде ок. А якщо починаєте мити брудне вікно, спочатку потрібно пройтися насухо, щоб він зібрав пил. І після цього поміняти ось цю серветочку на чисту. Дивіться, та бляха, ідеальний просто помічник. Заходимо от сюди. Заходимо от сюди. І тут ми можемо йому щось там робити.
Up.
Наприклад, як він піде вверх. Розвертається і пішов вверх. Краще не паритися взагалі. Притулили, ввімкнули. Взяли пультик. Якщо потрібно спочатку насухо очистити, то ось тут потрібно вимкнути цю функцію.
Close auto spray function.
І вона вам каже, чи воно вімкнуто.
Start auto spray function.
Зараз спрей включений,
Close auto spray function.
а зараз спрей виключений. Це настільки круто, що жіночка вам все буде розказувати. Не потрібно оце все клацати. Натискаєте ОК, і він сам все робить за вас.
Start cleaning.
Ок, і все. І робот пішов і миє. Якщо треба, щоб він помив зі спреєм, потім, після того, як він очистив від пилу, натиснули ось тут і все. Якщо ви хочете погратися, можете погратися ось цими кнопочками. Якщо хочете додати спрей вручну, натискаєте спрей.
Spray.
І кожен раз жіночка буде це все проговорювати, все, що ви робите.
Spray.
Спрей.
Spray.
Ще вам покажу таку фішку, що в будь-який момент робота можна поставити на паузу.
Start cleaning. Pause cleaning. Start clean. Pause cleaning.
Якщо хочете, щоб дуже ідеально вам вимило, натискаєте верхню кнопку.
Start
І він тоді буде мити всі сторони. Буде розпилювати абсолютно скрізь. Бачите? Він тоді дуже ідеально починає мити. Не знаю, чи буде видно, але спробую показати якість цього миття. Ось, будь ласка, вікна на будові. Їх не мив ніхто ніколи. Дивіться, який бруд. Ось так буде краще видно, в якому вони стані. Так, показую, як миє в кутиках. Бачите, от настільки отут в кутику він вам не домиє. Обов'язково пристібаєте робота на карабінчик, не змінюючи серветочку, тепер протираємо з вулиці. Що можу сказати з плюсів цього робота вже, що він працює втричі швидше, ніж попередня модель на кругах. Ну дуже швидко і тихіший він. Дивіться, як це все діло відбувається. Не знаю, як так показати, тому що промені сонця падають просто всередину, просто в камеру. Дивіться, як миє кутик, бачите? Дивіться. <laughs> Прикольно. Тобто тепер скло має бути набагато чистіше. Раму, правда, він не миє. Раму будете мити вручну. Хтось там питає, як мити раму. Ніяк. Вручну стали і помили. Та й взагалі кому потрібна та рама? Ви ж не в раму дивитеся, а в скло. Ось і все. В тому положенні, що я його поставив, туди він і повернувся. А тепер дивіться, наскільки якісно він помив скло. <laughs> Я просто охренів. Не мити скло, мити скло. Зараз ліпить сонце, то буде видно абсолютно все. Дивіться, <laughs> показую, як виглядає це скло. А тепер відкрию, щоб ви подивилися. Дивіться. <laughs> Ну просто ідеально. Ось там, правда, та наліпка. Розмастило клей трохи. Ну то таке. Дивіться, яка краса. А ви кажете. Лайфхак вам від Петровича. Коли впадло мити панелі. Дивіться, які вони брудні. Який бруд. А як після робота? Я, відверто кажучи, здивований. А я то думаю, чого так мало енергії стало. Що буде, якщо робот миє вікна і зникло світло? Показую.
Please connect the power cable.
На акумуляторі він буде триматися. Далі берете пультик і пультиком доводите туди, куди вам треба.
Please connect the power cable.
Наприклад, до краю вікна або вниз.
Please connect the power cable.
Please connect the power cable.
Пультиком довели, натиснули кнопочку, відліпили і забрали. Як робот буде мити структурну матову плитку? Пробуємо. Присмоктався. В ручному режимі.
Down.
Тому що плиточка, вона невеличка.
Down.
Дивіться, легко.
Right. Right, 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 right.
І пішов. І пішов.
Left.
А ви кажете.
Left, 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 left.
Можна натиснути автоматичний режим, але він не бачить країв.
Start cleaning.
Він може впасти. А ні, дивіться, бачить. Я просто в шоці. Ху-ху-ху-ху. Дивіться, можете навіть собі робочу частину помити. Бачить край? Бляха, бачить край, вже картину мені миє. Ви просили, Петрович, покажи хорошого робота-мийника, купив, показав. Миє абсолютно все. Вікна, дзеркала, навіть структурну плитку. Негучний, розумний, працює як із пульта, так і з телефона. Зручно замінювати усі рушнички. Коротше, штука реально класна, я вам все розказав, показав. Кому треба ось цього робота, тому що в Україні ось такий ще не продається. Продаються тільки старі моделі. Супер новий, супер класний ще немає. Кому треба, запаковую і забирайте просто по халявній ціні. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. Всім дякую і до зустрічі.